Оповідка п'ята. Петрусь вчиться читати. Наступного дня Петрусь приїхав на санчатах якраз до початку занять. Свій обід привіз у торбинці, бо вже так було заведено в Дьорфлі. Обідати місцеві дітлахи йшли додому, а ті, які добиралися до школи із сусідніх сіл, чи, подібно до Петруся, спускалися з гір, всідалися за партами і, поклавши принесені з собою харчі на коліна, обідали. На обід було відведено годину, яку кожен проводив у власне задоволення. Потім знову розпочиналися заняття. І в дні, коли Петрусь мав охоту піти до школи, він обідав, а потім ішов у гості до вуя відвідати Хайді. Коли хлопчина зайшов у велику кімнату нового помешкання вуя, йому назустріч кинулася Хайді, яка нетерпляче чекала на нього. «Петрусю, я щось знаю!» – гукнула мала. «Ну, то кажи. Ти мусиш навчитися читати». Я вже пробував, як завше коротко кинув пастушок. Та так, але я не про те, поспішно заторохтіла вона. Мусиш змогти прочитати написане. Не можу. Та не кажи такого. Ніхто на цілому світі тобі не повірить. І я не вірю, рішуче заявила Хайді. Бабуся з Франкфурта так мені й сказала, не віру це. Я навчу тебе читати і добре знаю, як це зробити. Маєш вивчити букви, а потім кожного дня читати бабці одну або навіть дві пісні з її книжки. Ніц з того не буде, буркнув Петрусь. Його впертість у справі, яку дівчинка палко вважала хорошою та справедливою, роздратувала її. Злісно блиснувши очима, Хайді стала перед хлопчиком і погрозливо промовила. Я тобі розкажу, що буде, якщо не захочеш вчитися читати. Твоя мама мені вже двічі казала, що мусиш їхати в школу до Франкфурта, аби чогось навчитися. Я виділа ту школу для хлопчиків, як ми якось виїхали погуляти. Клара показала мені той страхітливо величезний будинок. Там вчаться не лише малі, але навіть і дорослі паничі. І ти не думай, що в тій школі буде лише один такий хороший учитель, як у нашому селі. Там купа різних вчителів, один за одним заходять всередину, всі в чорному вбранні, ніби до церкви у вихідний зібралися, а на головах у них от такенні капелюхи. Хайді черкнула пальцем по підлозі, показуючи висоту вчительських капелюхів. У Петруся холодок пробіг по спині.
А ти мусимеш ходити до тих панів, з притиском продовжувала страшну історію дівчинка. А тільки спробуй не знати якоїсь букви чи слова неправильно написати. От тоді побачиш, як пани вчителі з тебе лаха дертимуть. Куди там Тінетті з її кпинами до них? А ти маєш знати, що Тінетта великий мастак покепкувати з кого-небудь. Та буду я вчитися, вичавив нарешті Петрусь, чи то жалісливо, чи роздратовано. Злість у Хайді відразу минула. От як гарно, то давай відразу, надовго не відкладаючи, і почнемо, зраділа вона, діловито потягла хлопчину за руку до столу і принесла все необхідне для навчання. У великій бандеролі від Клари була також книжечка, яка дуже подобалася й Хайді. Вона згадала про неї ще вчора ввечері, бо це була абетка з віршиками, і її запросто можна було використати, щоб навчити Петруся читати. Вони повсідалися за столом, схилившись над книжкою, і урок почався. Петрусь отримав завдання кілька разів поспіль називати букви в першому вірші, бо Хайді підійшла до справи старанно і хотіла бути певною, що він дійсно їх запам'ятовує. Після кількох спроб мала вчителька зауважила. Ти так і не навчився, але нічого. Я зараз прочитаю тобі вголос, а як побачиш, де яка буква, то легше будеш складати їх докупи. І Хайді почала. Скажеш, я абетку вчить не буду, мусиш завтра йти до суду. Я не піду, вперся Петрусь. Куди? Не второпала Хайді. До суду завтра не піду, пояснив Петрусь. А ти вивчи три букви А, Б, Е. І нікуди не треба буде йти, знайшла вихід із скрутного становища дівчинка. Петрусь кинувся до праці. Почав так довго та вперто повторювати букви, поки Хайді не спинила його. Ось ти вже й знаєш три букви. Вона підмітила, яке враження справив на Петруся віршик, тому вирішила використати це для подальших уроків. Я тобі прочитаю інші віршики, побачиш, як воно далі може бути. Дівчинка почала виразно читати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І. Будь старанним завжди, бо не минути тобі біди. І, Й, Й, К. То наука непроста, бо забудеш Г і К. Пес укусить забудька. Лита М. Забув? Крокодил тебе ковтнув. Як не знатимеш Н, О, П, Р, С, Т, У, скаже лихо, я тебе знайду. Ф, Х, Ц, Ч, спробуй не вивчи, ото запечи.
Хайді перестала читати, бо Петрусь затих, і вона захотіла подивитися, що він робить. Погрози та майбутнє нещастя за небажання вчитися справили таке гнітюче враження на хлопчину, що той закляк і перелякано глипав на дівчинку. Їй стала шкода бідолаху, і вона почала його втішати. Петрусю, не бійся, приходь щовечора, а будеш старатися так, як сьогодні, вивчатимеш щоразу кілька букв, то ніц тобі не буде. Але приходити маєш кожного дня, не так, як ти ходиш до школи. Навіть якщо падатиме сніг, він же тобі шкоди не заподіє, зможеш прийти до нас. Петрусь гаряче пообіцяв старатися і приходити щодня, бо набрався такого ляку, що став лагідним і слухняним, як ягня. Після цього пішов додому. Хлопчина старанно виконував усі накази Хайді. Кожного вечора зубрив букву за буквою і близько брав до серця кожен віршик із абетки. Часто на заняттях був присутній і дідусь. Він сидів мовчки, задоволено пхикав люлькою та час від часу ледь помітно всміхався. Після всіх мук із наукою Петруся частенько очікувала щедра винагорода. Його запрошували повечеряти. Смачна вечеря з Хайді та вуєм розганяла страхи, навіяні черговим віршиком із абетки. Отак і проходили зимові дні. Петрусь приходив регулярно, і його старання не були марними. Помалу осилював він науку читанню. От лише віршики з абетки продовжували лякати та злити хлопчину. Діти дійшли вже до букви У, коли Хайді прочитала. Тільки ти не плутай У і И, бо підеш туди, сам не знаєш куди. Петрусь не втримався і забурчав. А я не хотів, а візьму й піду. Проте букви вивчив, бо, мабуть, під враженням, що дійсно якась сила може його вхопити за комір і поволокти кудись у невідоме. Наступного вечора прийшла черга літери Ф. Ш не вивчив? Лихо тобі, прутом дістанеш, що на стіні. Петрусь покрутив головою і в'їдливо примітив. Ага, а прута на стіні нема. На стіні, певно, що нема, знайшлася Хайді. А дідусеву палюгу видів? Таку загрубу, як моя рука. Десь вона є, придивися, може, й на стіні. Петрусь не раз бачив ліщиновий костур вуя, і йому стало не до кепкувань. Кинувся зубрити нову літеру.
Наступного дня був такий віршик. Як забудеш щ, біда, їсти не будеш до кінця дня. Петрусь відірвався від книги, пильно оглянув відчинену шафу, де на полицях лежали хліб та сир, і розсердився. А я не казав, що щів забути хочу. От і добре, що не хочеш забувати букви, підтримала його Хайді. Як маєш таке бажання вчитися, то давай іще одну вивчимо. Взагалі Петрусь не був згідним на такий подвиг, але Хайді не зважала. Ю не вивчиш – сміх і гріх, посміховисько для всіх. Петрусь відразу пригадав описаних Хайді вчителів із Франкфурта з їх височенними капелюхами на головах та пристрастю до кпинів і глузів. Не гаючи часу, він розглядав, запам'ятовував те ю до тих пір, поки не зміг уявити його собі навіть із заплющеними очима. Наступного дня Петрусь прийшов, гонорово випнувши груди. А як же, залишилася остання буква абетки. Але коли Хайді прочитала «Хто не може вивчити літеру Я, мусить шукати кривого коваля». Петрусь аж застогнав у відповідь. Та хто ж його знає, де такий жиє? Я йду, Петрусю, у дідуся спитаю. Він точно знає, де такий жиє. Я скоренько, дідусь у панотця по сусідству. Хайді зістрибнула з крісла і метнулася до дверей. Чекай! Перелякано заволав Петрусь, який відразу уявив собі вуя та панотця, як вони приходять, хапають його і ведуть до кривого коваля, бо він дійсно не зміг вивчити літеру Я. Переляк у голосі хлопця спинив Хайді на порозі. Що на тебе найшло? Спитала вона здивовано. Мені ніц не є, я вчитися хочу, затинаючись, пробелькотів Петрусь. Хайді спочатку хотіла було не послухатись, бо самій стало цікаво, де живе той кривий коваль. І вона неодмінно хотіла спитати про це у дідуся. Але Петрусь так відчайдушно кликав її, що вона змирилася і повернулась назад. Хлопцеві добре довелося впріти. Він не тільки раз за разом мусив повторювати те «я», щоб ця літера запам'яталася йому навіки вічні. Хайді ще й змушувала його читати по складах. Того вечора він просунувся набагато вперед у науці читання. Отак і проходив день за днем. Настала відлига, сніг зм'як, а після цього почалися завірюхи та щоденні снігопади. Отож Хайді не могла відвідати бабцю аж три тижні поспіль. Тому що Петрусь якнайшвидше зміг замінити її у читанні пісенника, подвоїла зусилля, намагаючись пришвидшити опанування хлопцем читання.
Отож одного дня він прийшов від Хайді і заявив з порога: «Я вже вмію!» «Що ти вмієш, Петрику?» – спитала мама. «Читати вмію». «Оце так новина! Мамо, ви чули?» – вигукнула Бригітта. Бабця чула розмову і теж дуже здивувалася. «Я мушу зараз прочитати бабці пісню з книжки», – продовжував Петрусь. «Хайді так веліла». Мама хутко дістала з полиці книжку, а бабця дуже зраділа, бо давненько не чула слів, які підтримували її. Петрусь усівся за стіл і почав читати. Його мама сіла поруч, слухаючи. Після кожного вірша вона захоплено повторювала: «І хто би міг подумати?» Бабця також уважно слухала вірш за віршем, але не казала нічого. Наступного дня в класі, де навчався Петрусь, якраз мав бути урок читання вголос. І ось коли черга дійшла до хлопця, вчитель сказав: «Петра ми, як завжди, пропустимо, а може, ти знову захочеш? Я не можу назвати це читанням. Ну так, спробувати хоча б декілька літер у рядку назвати». Петрусь вправно прочитав, навіть не затнувшись, три рядки поспіль. Вчитель аж підручника випустив із рук, здивовано розглядаючи хлопця, ніби бачив його вперше. Нарешті опанував себе і промовив: «Петре, це просто диво! Як таке могло статися? Скільки б я терпляче не намагався навчити тебе читанню, ти не був здатним навіть розрізнити окремі літери. А коли я з великою неохотою, зневірившись у своїх намаганнях, припинив роботу з тобою, ти приходиш на урок і не тільки читаєш, але й робиш це виразно. Як таке можливо, Петре, га? То Хайді, як завжди коротко відповів той. Безмежно здивований вчитель глянув на дівчинку, яка спокійнісінько сиділа за своєю партою і не вбачала ніяких чудес. Він продовжував дивуватися. «Я помітив зміни у твоїй поведінці, Петре. Маю на увазі відвідування занять. Ти ж раніше тижнями не ходив до школи. Останнім часом приходиш сюди щодня. Як могла відбутися така зміна на краще?» «То вуй», – відповів Петрусь. Тепер вчитель від здивування аж замовк і тільки переводив погляд із Петруся на Хайді і навпаки. Потім, у черговий раз опанувавши себе, очевидно, щоб бути цілком певним, наказав хлопцеві знову почитати з підручника, але вже в іншому місці. Той знову заповзято подолав аж три рядки, довівши, що дійсно вміє читати.
Як тільки уроки закінчилися, вчитель поспішив до панотця, щоб розповісти про те, що сталося, і повідомити про гарний вплив Хайді та вуя з полонини на інших, що, без сумніву, надзвичайно корисне для всієї громади. Тепер Петрусь кожного вечора зачитував у голосі пісенника, але наказу Хайді вистачило лише на одну пісню. Правда, слід сказати, що бабця більше й не просила читати, а от Петрусева мама не переставала дивуватися, як він багато навчився за такий короткий час. Бували вечори, коли після сеансу читання пісні читець уже спав у своєму ліжку, а Бригітта вкотре говорила матері: «Ніяк не можу натішитися, що наш Петрусь навчився так файно читати. Тепер вже й не знаю, може бути мати в житті більше, ніж ми». Якось бабця відповіла їй: «То дуже файно, що він чогось таки навчився, але я дуже втішуся, коли пан Бог спровадить весну на землю, і тоді до нас зможе прийти Хайді. Знаєш, доню, вона таки якось інакше читає. Як Петрусь читає з пісенника, направду, чогось тим пісням бракує. Мушу додумувати, а буває, що й не зберуся з думками, і не лежить мені та пісня вже так на серці, як із Хайдиних вуст». А справа в тому, що Петрусь, коли брався за читання, відразу ж його редагував. Слова, що були йому задовгі, заскладні або не подобалися, просто пропускав, бо думав, що для бабусі немає значення, якщо з великого вірша дещо виконати. Тому й траплялося так, що в ньому були відсутні всі ключові слова.